Прям було дуже страшно. Я е, навіть в моменті хотіла розплакатися, <laughs> бо я бачила, як виходять всі такі заплакані, всі такі е, так ледь щось бачать. Я думаю, боже, мене ж то саме чекає, це мені будуть різати очі. Але по факту, коли я вже лягла на цю кушеточку, е, лікар просто дуже професійно підійшов до цього всього. Він дуже гарно е, все поетапно розказував, що буде відбуватися, що він зараз робить. Зараз буде водичка, зараз буде це, зараз буде це. І чесно, я забула, що треба боятися. <laughs> Чесно, так, так все швидко пройшло, я навіть не поняла, а, а що вже все? І е, безболісна процедура, абсолютно безболісна. Відчувався дуже прям легкий такий дискомфорт, саме е, коли м, от зрізали лазером. Але це такий ледь-ледь помітний, е, як моторчик. Нічого такого прям страшного. Все дуже швидко пройшло. Буквально там декілька секунд е, лазер, декілька секунд, поки наклали лінзу, все. Взагалі немає ніяких таких відчуттів болю. Вчора було е, буквально, коли відійшла анестезія, е, ну, напевно, п'ятнадцять хвилин воно так, я б не сказала, що це прям було боляче, це більш такий дискомфорт, прям е, світло, дуже, дуже прям некомфортно було зі світлом. Я повністю позакривала всі штори, е, випила обезболююче і просто накрилася подушкою, <laughs> щоб нічого, ніякого світла не було. І зразу за секунд двадцять, напевно, я заснула, і вже коли прокинулася, нічого не боліло, нічого не турбувало. Я вже нормально могла бачити, нормально там навіть в телефоні щось робити, е, але все одно ходжу зараз в окулярах, просто на всякий випадок, щоб, ну, щоб не боліло. Ну, хоча воно і не болить. Зараз набагато краще. Я скажу, що немає того астигматизму, який був. Поки що ще в мене є таке помутніння, бо лікар сказав, що це ще нормально, воно до кінця дня мало би пройти. Але я вже бачу результат, що немає ось цього такого розмитості такої. Я навіть коли сьогодні їхала в таксі, я розумію, що немає тої розмитості. Що, ну, зараз просто є помутніння, але немає того астигматизму, який був, що вже є класно, що вже можна нормально жити своє життя.